Здоровенькі були. Тиждень, як наші французи окремо. Е, трошки вони дикі, не знаю чому, хоча вони були там у нас закриті, ми ходили до них, були менш більш спокійні, але такі вони зараз дикуваті. Куди він так до курочки, мінорочки рветься. Гуляють вони, як я казав, трохи стресанули, яйценоскість з них впала. Впала так досить непогано. А сьогодні було свіже яєчко з кровлею, значить, якась курочка занеслася. У нас тут, я казав, сім курочок і два півники. Півники з собою ладять, між собою не чубляться, один біля одного парують курочок і не зганяють. Саме краще, коли отак вони з дитинства ростуть разом. Хоча ось цей молодий і ось цей наш, вони зовсім різні, вони не є е, рідні, але е, змалку ми їх разом е, тримали, як відносно змалку, з підліткового віку. Того трохи ганяли, бо він був у нас приїжджий. Він адаптувався і з тим нашим новим півнем, ну не новим, а нашим, е, живе разом в мирі, злагоді і любові. Потім ми його приберемо або продамо, кого би цікавило. Так, як я казав, яйценоскість впала, впала досить непогано. Ну, це я і на це сподівався, тому що кури стресанули з переїздом, плюс вигул, плюс зміна. Ну, якось так в нас і вийшло, я був до того готовий. Решту йдемо подивимося, як поживають наша малеча, яка приїхала в нас до села з міста. Вітер знявся. А ось і наші кораблики. Я їх називаю корабликами, тато називає їх піратиками. Треба було сьогодні зняти тиждень, вони мене не бачили. Я попросив дочку, вона пішла, відкрила. Та, відкрила вона що? Відкрила кліточку, каже, де ми ночуємо. Вони пішли собі пастися, я потім виходжу, кличу, де мої гусенята? А вони бігом до мене, крила розпустили, біжать, поприбігали, щось мені розказують, туляться, глажу кожного. Та, сьогодні ми тут скопали невеличку грядочку, посадили картопельку. Полунички ті, які ми з гусиками садили, дуже гарно прийнялися. Та. І ми ходили тут паслися, тато їх виганяє сюди пастися, тому що там на тому подвір'ї вони скучають і галасують, так? Ось такі наші красуні. До речі, котрий з них, оцього, напевно, останній буде гусачком, тому що скаче до півня мінорки, до того красення, лапає його за бороду, аж підскакує, падає на хребет, так боронить е, своє стадо майбутнє.
Бачимо, як вони гарно поїли. До речі, гусенята підросли, ваги я з собою не маю. І поважити їх, на жаль, не можу. Їм вже є двадцять днів ще нема. Їм десь сімнадцять-шістнадцять днів. Два тижні їм точно є. Ось такі наші гусенята. Дос-, до речі, досить спокійні. Е, бавляться собі окремо, ходять до тата, сидять, розмовляють. І так вони, як то кажуть, поживають, так? Ночують вони в клітці, першу нічку вони плакали. Але, кажу, гусенятка мусите привикнути, тому що ночувати в хаті ми вас не можемо завжди тримати. Добре пасуться, вон як понаїдали, які вола повні, аж попід шию. Вон в одного того, бачите, аж під голову напашений, наїджений. Їдять вони в нас комбікорм, я їм даю цей стартер, але дуже вони на нього не наминають. Зранку вони вибігають і біжуть пастися на травичку. Трава – це основний раціон і вода. Бігають вони собі сміло. Ну, що ти там? Спокійні, е, даються гладити, говорити люблять. Коли до них говорять, прибігають. Ми тут копали, вони біля нас були, потім сіли відпочивати, вони прийшли, присіли біля нас, щось розказують. Що там? Спокійні, милі. Правда, шкода, що так мало виходить по плідності, але нічого, ліпше менше, зато здоровіше і якісніше. Ось такі наші гуси-гусенята. Я казав, що вже от пірячко в них починає буде рости. Тут біля лапки видно, що вже мох ось підростає таке цей, то скоро буде в нас пірячко, та? Красунчик. Чи красень. Чи хлопці, чи дівчата, ми не знаємо. Але отака от наша малеча. Лапки в них великі, здорові. Гуси живуть собі у нас прекрасно, травички є вдосталь. Їдять, п'ють, більше їх нічого не тривожить. По таких новинах більше в нас нічого нема. Гуси адаптувалися, індичка з індичатами там бігає, от вона в клітці спить. Ми її час від часу гонимо, підгодовуємо, індичата у нас живуть своїм життям. Більше, так кажуть, на кормах таких природних, травичка, мушки, тому що їх загнати поїсти це проблематично. Гониш за ними, а на вулиці дати ще не годен їсти так добре, щоб окремо ховаємося, тому що кури за ними завжди по п'ятах. Так, ну що, будемо підростати, я попробую їх зважити пізніше. До речі, треба буде їх проглистогонити.
Вже такий час, що вже можна, тому що у них основний раціон це йде трава. Зараз гляну, чи в мене ще лишилося тут від глистів е- лікарство. Якщо ні, то треба буде купити і на наступний тиждень гарно їх всіх проглистогонити. Будемо за ними пильнувати. Там далі в нас гуси ще несуться. Одна гуска, як я казав, несеться ще з п'ятого лютого по тепер, от їхня мама. Вже майже два з половиною місяці. Але поки що ні одна не сідає. Під індичкою ми заклали були теж яйця, але це буде в тому відео, де я покажу, який в нас результат по, інк-, по другій інкубації, по другій закладці інкубації гусячих яєць. Ось на цій цікавій такій пелехатій ноті ми зараз будемо йти заганятися спадки. Будемо з вами прощатися. Всім мирної, спокійної ночі, любові і Божої благодаті.